Друзі, привіт! Готуємо сьогодні дуже ніжні та соковиті сирники на манці. Вони виходять дуже ніжними, м'якими та пухкими. Для початку візьмемо кисломолочний сир і гарно розітремо його виделкою. Якщо ви любите більш кремову текстуру, то раджу вам перетерти через сито. Додаємо цукор, ванільний цукор, жовток і семоліну. Це така манка з твердих сортів пшениці. Також додаємо дрібку солі і гарно перетираємо все виделкою до однорідності і даємо постояти приблизно 10 хвилин. Далі насипаємо трошечки семоліни на стіл, столовою ложкою набираємо невелику кількість сирної маси і скачуємо в кружечок. Обвалюємо все це в манці, притискаємо і за допомогою стакана формуємо сам сирник. Тоді він буде такий гарний, з рівними краями і схожим на те, що продають у кафе чи в ресторанах на сніданок. Декілька слів хочу сказати вам про кисломолочний сир. Краще обирати більш сухенький, але такий, який гарно розтирається між пальцями і мнеться виделочкою. Якщо ж він буде більш вологий, тоді і манки знадобиться більше, і, можливо, сирники не зовсім у вас вийдуть. Ось такі сирнички я підготувала і тепер буду смажити їх в невеликій кількості рослинної олії. Її потрібно гарно нагріти, потім викласти сирнички і обсмажити до золотистої скориночки. Перевертаємо всі сирники. Якщо у вас вони не дуже підсмажилися, потім можна перевернути і підсмажити ще разочок. І подивіться, які вони вже м'якусінькі. Далі обов'язково перекладаємо сирники на паперову серветку для того, щоб прибрати весь зайвий жир. І в цей раз я вирішила подавати сирники запечені в сметані, тому беру сметану, трошки ванільного цукру, гарненько все перемішую між собою та викладаю в невеличку форму. Всю цю масу розрівнюю і буду туди потім викладати наші сирнички. Цей шаг не є обов'язковим, але інколи хочеться різноманіття. Сирники виходять дуже пухкенькі та м'які, і вони дуже-дуже смачні одразу і на наступний день. Але в цей раз я хочу запекти їх саме зі сметанкою. Ставлю на хвилин 20 в духовку на температуру 180 градусів та прогріваю. І одразу подаю до столу. Це дуже-дуже смачно, обов'язково спробуйте та приготуйте. А якщо будуть якісь питання, то пишіть, обов'язково вам відповім. Дякую за перегляд.